Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Подякуємо нашим Збройним силам, Валерію Залужному, всім воїнам, всім хлопцям і дівчатам, які своєю боротьбою дають можливість нам такого спілкування. І подякуємо Богові за цей дар можливості спілкування. Сьогодні хотів би трішки з вами поміркувати про свято Введення в храм Пресвятої Богородиці. Це свято одне з найбільших дванадцяти свят року. І воно має дуже багато символізму, має важливе значення. Воно розкриває для нас наше, те, що нас очікує насправді, те, до чого ми покликані, і відкриває нам, як починалося наше спасіння. Отже, що ж відбувається в цей день, який ми згадуємо, введення в храм Пресвятої Богородиці? Священник Захарія вводить дівчинку трьохрічну в Святая Святих, куди ніхто не мав права входити. Тільки первосвященник раз в рік, приносячи жертву за гріхи власні і гріхи свого народу. І тут стається неймовірне. Навіть не первосвященник, а священник заводить дівчинку без жодних умовностей, без якихось спеціального одягу, спеціальних е, якихось е, дій. Так, просто заводить дівчинку трьохрічну Святая Святих. І дійсно це неймовірний прорив взагалі в стосунках людини і Бога після гріхопадіння. Адже гріх відірвав нас від Бога, ми втратили з ним зв'язок, ми випали з Царства Божого, ми випали з раю, ми випали з святого святих, бо святая святих, сьогодні це є вівтар наш, він символізує якраз Царство Боже, Царство Небесне на землі. І людина настільки була далеко від Бога, що для того, щоб вона, ми могли війти у спілкування, Бог милостиво встановив нам священство, так, дав правила, яким чином виконувати те чи інше служіння, щоб цей зв'язочок наводити. І тут раптом така от подія. Дівчинка, ти більше, <laughs> навіть не чоловік, так, а дівчинка, вводиться в святая святих. І тут доречно згадати про те, як ми шануємо Богородицю сьогодні, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів. Тобто Діва Марія входить туди, куди ангели не мають права входити. Тобто Діва Марія справді входить в пряме богоспілкування і відкриває це богоспілкування нам з вами. Ми знаємо про те, що Діва Марія стала вершиною людської досконалості, яка є можлива на землі. І її син, Ісус Христос, вже є Боголюдиною, а Діва Марія є просто людиною, але найдосконалішою людиною. В Діві Марії, Матері Ісуса Христа, Богоматері, втілена вся найбільша досконалість проявленого світу, іманенції світу. Найбільша досконалість, яка тільки можлива на планеті Земля. І саме тому в Діві Марії зібране все найкраще, що існує в людстві взагалі, і всі найкращі надбання людства, які є, є в Діві Марії. Тому ми її величаємо цариця неба і землі. Адже цариця – це не просто та, котра тикає пальчиком і каже, що маєте робити, так? А цариця – це та, котра, як мама, велика мама, піклується про все, дбає про все і відповідає за все. І це робить ця маленька дитинка. Вона входить в святая святих. І в ній входить все людство. Більше того, в ній входить весь створений Богом світ. Святая святих – це повернення назад до Бога. Повернення назад до Бога. І саме це, цей стан, в якому перебуває ця маленька дитина, це чистота, яка була напрацьована поколіннями предків Діви Марії, про яких ми згадуємо, коли читаємо родовід Ісуса Христа. Так, пам'ятаємо, що Діва Марія також походила з роду Давидового. Тобто це рід, царський рід, царський рід Ізраїля. І ми можемо знати її предків. От би нам так навчитися, правда? Нам, українцям, щоб ми могли знати, знати своїх сорок вісім поколінь предків. Ми деколи не знаємо навіть своїх, своїх предків до четвертого, п'ятого роду вже не знаємо. В цьому наша проблема, наша українська проблема, проблема нашої самоідентифікації і проблема нашого дійсного голосу крові нашої, який звучить через нас, але ми ніяк не, не можемо деколи дійти до розуміння того, хто ми є. Отже, в Діві Марії все людство і все творіння Боже повертається назад до Бога. Формально Захарія порушує правила. Так не мож, так як він робить, не можна робити. А реально він звершує промисел Бога про наше спасіння. Він стає інструментом того, як Господь показує нам про те, як, що ми маємо входити у святая святих. Не через принесення жертв. Тобто там принесли жертву, і це мій викуп перед Богом. А через те, що ми самі входимо в це богоспілкування. Тому для Бога важливим є не те, чи ми поставили свічку в церкві, тим більше з котрого боку, з лівого чи з правого, не те, як ми там одягнуті, хоча це дрес-код важливий завжди, не тільки в храмі, але просто в цивілізованому житті це важливі речі. Бо ніхто в, в довгому платі не грає в волейбол, наприклад, чи там не, не стрибає з жердиною. Так. Дрес-код завжди, одяг має відповідати тій дії, яку людина звершує. І тому є священиче облачення, як така уніформа богослужбова. І отже, а тут Захарія діє дивно, він просто бере дитину за руку, і така, яка вона є, таку, які привели її батьки, які посвятили свою дитину трьохрічну на служіння Богові, тому що вже були старенькі і незабаром відійшли до вічності, а дитина залишилася при храмі Єрусалимському. Посвятили свою дитину Богові. І Господь зразу її руками Захарії, до речі, Захарія – це є чоловік її тітки, Діви Марії Єлизавети. Це батько Івана Предтечі. Також важливий момент, ми не раз з вами вже говорили про спорідненість тілесну і, дух, і, і духовну. На жаль, дуже часто буває, що кровно рідні люди духовно дуже чужі і віддалені. І навпаки, буває так, що люди кровно взагалі не рідні, але дуже зріднені духовно. І блаженні ті сім'ї і родини, в яких це поєднується, і кровне родство, спорідненість, і духовна рідність. Це також дуже важливо, про це треба дбати. І, власне, якщо говорити про теперішні події, які ми проживаємо, так, пригадаємо три, ці три майдани, які вже були, так? Революція на граніті, помаранчева революція, революція гідності. Ці три майдани. Це і було єднання духу, і тому воно завжди приводило до переходу в нову якість. Так болюче, але переходу, перехід в нову якість. Те саме, не те саме, а первинно це робить Богородиця. Вона вводить нас в особливі стосунки з Богом, в довірливі. Ми тепер можемо бути людина своїм тілом і душею, і духом може перебувати в Царстві Божому.
Це дуже важливо. Пригадаймо, знову ж таки, наші майдани. Пригадаймо Майдан останній, так, коли ми молилися, молилися щове, щоночі, погодинно, щогодини, молилися «Отче наш» і співали «Славень, ще не вмерла України ні слава, ні воля». Наш, який ще називає словом гімн, в нашій українській мові є слово «славень». Ми молилися, це було наше входження в наш сакраментум український молитви і слави України через, через е, співання славня нашого. Це дуже важливий момент. І недаремно говорять про те, зокрема про це прямо пише Богдан Гаврилишин, ну, один з найвідоміших українців, якого знав весь світ. І він говорить, підтверджує те, що такого явища, як Майдан в Україні, світ ще не бачив. Такої чистоти, такої висоти, такої молитви, такої духовності, такої радості. Протести з піснею, протести з молитвою. От це правдиві протести. Тому, тому поки не почали москалі нас розстрілювати, чи наші внутрішні колаборанти. Це було просто неймовірно. Це висота. А ми якраз зараз також згадуємо ці, ці дні Майдану. Десять років, як молодь наша піднялася. Піднялася з вервичками, з молитвою, з надією на європейське майбутнє. Цей поклик, адже ми, ми діти Божі. Чому молодь піднялася? Тому що дитина чує серцем. Хай тій дитині вісімнадцять років, все одно то дитина, вона ж не, не зіпсована. І вона чує серцем, як би воно мало бути, які б мали бути дружні стосунки з Богом і з ближніми, а не те, що люди перетворили релігію, церкву. Ну, слава Богу, не всі, але дуже багато людей. Тому Господь сьогодні вводить нас в святеє святих. Він нагадує нам про існування нашого святеє святих. Адже де наш вівтар, де наше святеє святих, це наше серце. Це також дуже важливий момент. І тому вершиною християнства є ісихазм, чи як іншими словами, гезигазм, що так можна прочитувати його. Тобто це ісихія, це внутрішня молитва, коли розум опускається в серце, і в глибинах сердечних ми входимо в богоспілкування. Ось про що свято Введення. Господь хоче нас сьогодні ввести в наші глибини сердечні, там, де, де Царство Боже. Ісус каже чітко, Царство Боже всередині вас перебуває. Ось туди хоче Господь навести. Тому фактично свято Введення – це свято, яке відкриває нам зміст і спосіб, в який ми можемо входити в ці змісти божественні. Через входження в святеє святих. Наш найглибший сакраментум, найглибший, там, де, власне, Бог є.
Те, що ми кажемо «аз єсмь», там, в глибинах образу і подоби Божої, в глибинах серце, сердечних глибинах людини. Поміркуємо про ці речі і пам'ятаємо завжди про те, що Господь кожен раз, коли зціляв людей, Він говорив про те, не кажіть про це нікому, але йдіть додому свого, або йдіть за мною. Він, це дуже важливий момент. Продивимося, як Господь зцілює хворих. Тобто інколи каже, йдіть додому, інколи каже, йди за мною. Іди додому – це вернися до, до себе правдиво, те, ким ти є, ким ти створений. Фактично, введення – це повернення. Це не те, що це повернення в наше майбутнє. Дивна річ, правда? Як можна повернутися в майбутнє? От свято Введення, як це якраз є повернення в наше майбутнє. І тому для того, щоб ми війшли в майбутнє, нам треба повернутися до себе. І теперішня війна, яку ми проживаємо, це є повернення до себе, повернення до своєї мови. Юрій Іллєнко чітко казав, врятуйте мову, мова врятує вас. Повернення до своєї культури, до цивілізації, все має значення і все на часі. І немає жодної ніякої різниці. Різниця величезна між світом, створеним Богом, і світом, яким він став після гріхопадіння. Світом, коли люблять своє рідне, і світ, коли своє рідне зневажається і не, не сприймається. Світ, коли людина працює, вдосконалюючись, і світ, коли людина деградує. Світ, коли людині дається свобода вибору, сповнює відповідальність за її вибір. І світ, коли насаджується авторитаризм, і одна людина хоче керувати всім. Ми це вже, людство це вже проходило. Тому ми маємо сьогодні здати важливий дуже іспит. Найперший іспит духовний. Чи вертаємось ми назад до Бога? Чи повертаємося ми в своє майбутнє, чи йдемо ми туди? Повертаємось чи ні в своє майбутнє? Тобто, чи вертаємось ми до себе самих, таким, яким Господь створив нас? Тому ми дуже вдячні Діві Марії, Йоакимові і Анні, і всім родичам, всім кровним предкам Діви Марії, за те, що їхня духовна праця, їхня аскеза, їхнє самовдосконалення уможливили те, що людина, будучи в своєму тілі, з'єднана дух, душа і тіло як одне ціле, повернулася видимо тілесно на землі, в святая святих, яке є присутністю Бога на землі. І сьогодні цим нашим поверненням є святе причастя наше.
Яка умова святого причастя? Віра в Ісуса Христа і християнське життя, наслідування Ісуса. Оце і є умова святого причастя. І от коли людина вірить в Ісуса, любить Його, надіється на Нього і живе так, як Він жив, намагається принаймні це робити, вона повертається. І тому Ісус повертається в Царство Боже, повертається туди, звідки вона прийшла, де вона була створеною насправді. І для чого вона була створеною. Тому Ісус і каже про Пресвяту Євхаристію, про причастя: це чиніть на спомин про мене. А для чого Діва Марія народжується? Для чого Діва Марія вводиться в святая святих? Для того, щоб стати мамою Ісуса, стати Богоматір'ю, Богородицею, народити нам Богу людину, Бога в тілі. І причащаючись Ісуса Христа, ми причащаємося і Богородиці, адже земна, тілесна природа тіла Ісуса і крові Ісусової – це є тіло і кров Богородиці. Міркуємо про ці речі, це дуже глибоко, але воно просто насправді. Тому дозвольмо Богові ввести нас в святая святих. Не противмося цьому, поможімо Йому. Станьмо співсоратниками Божими, творімо разом з Ним все нове. І цим новим найперше маємо стати ми з вами. І тоді буде перемога духовна, і перемога душевна, і перемога тілесна. І тоді ми довершимо і нашу перемогу в цій війні, яка є продовженням всіх воєн, які диявол зачинає на землі. Але пам'ятаємо, Давид переміг Голіафа. Христос переміг смерть на хресті. Діва Марія перемогла смерть, віддавши свого сина на розп'яття і ставши матір'ю світу, царицею неба і землі, матір'ю кожного з нас. Тому входімо разом з нею в святая святих, єднаємося з її Сином Ісусом Христом. Амінь. Слава Ісусу Христу, слава Україні і разом до перемоги.